Зараз буде дуже класний анекдот. А покропіть на нам, батюшка, квартиру святою водою, щоб все грішне пішло. А самі то де жити будете? Продовжую цикл відео з фокусів мови, лінгвістичні конструкції, які призначені для зміщення фокусу уваги з невигідної теми розмови у вигідну. І на цей раз ми говоримо про софістичний прийом номер 13 «Застосування до себе». Для того, щоб застосувати цей паттерн, нам потрібно виходити з такої ідеї, як людині властиво суперечити самому собі або своїм же висловлюванням. Знайоме нам вже переконання, світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. І от для того, щоб почати застосовувати цей паттерн, використати його, ми можемо допомогти собі таким чином. Спочатку поставити собі питання, як можна переоцінити переконання, виходячи із критерію, яке воно містить. Тобто наша задача взяти критерій з поточного переконання і направити на саме переконання так, щоб зрозуміти, чи є взагалі відповідність зі змістом. І тут використовується наступна лінгвістика. А сам ти X, виходячи з критерію X, це твердження є X. А що б ти зробив, якби зіткнувся б з X, де X – це критерій переконання, направлений на це переконання чи на людину. Ось вам приклад застосування фокусу мови застосування до себе із терапевтичного контексту. Людина каже: я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. І ось як можна було б відповісти, використовуючи цей паттерн. Тобі варто спробувати розкритикувати це переконання. Критерій застосування до переконання – це критика. Беремо цей критерій, направляємо на це ж переконання. Ми можемо також допомогти собі застосувати цей паттерн, використовуючи наступні питання. Які критерії мені слід взяти із переконання та направити на саме переконання чи співрозмовника? Що, якщо направити критерії з переконання на саме переконання, а якщо на саму людину? Чи все гаразд із цим переконанням, виходячи з критерію, який в ньому закладений? А чи готова сама людина діяти із правила, яке висуває? І ще один приклад із контексту незручне питання. Коли вже одружишся? Сам то коли перестанеш рабом бути? Критерій застосування до особистості тут – це одруження. Значно більше прикладів і пояснення цього паттерну ви можете знайти в моїй авторській книгі «Магія слова та мови». Ну а зараз я пропоную вам використати цей паттерн по відношенню до такого обмежуючого переконання, як світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. Напишіть свій варіант відповіді в коментарях, я його обов'язково побачу і прочитаю. І побачимось в наступному відео.